Сьогодні поговоримо про площу паралелограму. Я нагадаю, що паралелограмом називається чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Давайте зобразимо. Ось така фігура, отакий вигляд має паралелограм. Проведу висоту паралелограма. Це перпендикуляр, проведений до протилежної сторони з будь-якої точки сторони паралелограма. Отже, формула для знаходження площі паралелограма має ось такий вигляд. S дорівнює H помножити на A. Де ось оця позначається висота літерою H, ось оця сторона A. В деяких випадках ось тут біля H ставлять маленький індекс A. Тому що е, насправді ця формула може бути записана і по-іншому, якщо використати іншу висоту. Можемо ж провести висоту ось таким чином. І це також висота е, паралелограма. Можемо показати, що це висота, і тут прямі кути. І тоді, якщо цю висоту вже позначити, ну, скажімо, літерою H B, а цю сторону B, то формула може бути записана ось в такому вигляді. H B помножити на B. Ну, часто ці індекси внизу не пишуть, але ми повинні розуміти, що може бути два способи знаходження площі, використовуючи е, ту чи іншу висоту. Доведення цієї формули не складне, е, воно базується на вже знайомій нам формулі для площі прямокутника. Я схематично покажу, е, якщо ось отут добудувати трикутничок, то по суті ми маємо ось оцю фігуру, це прямокутник. От я наразі введу його. Так, все так. Ось оце прямокутник. І площа цього прямокутника буде дорівнювати, правильно, ця ж сторона у нас також А. І оця сторона H. Тобто площа прямокутника дорівнює А помножити на H. Але враховуючи, що наразі ми обчислили площу ось цього прямокутника, і ми знаємо одну з властивостей площ, де, в якій мова йдеться про те, що якщо фігури рівні, а в нас ось оці трикутнички рівні, то в них і площі мають бути рівні. Отже, якщо ми е, визнач, позначимо ось оцю площу, наприклад, нехай там буде ес один, то й ця площа буде ес один. А ось ця площа всередині, це трапеція вже ес два. Отже, можна сказати, що площа прямокутника складається з двох площ ес один і ес два. І площа паралелограма складається з двох площ ес один і ес два. І так як площа ес один і ес два одинакові, то ми можемо сказати, що площа ось цього паралелограма, ось цього паралелограма співпадає з площею ось цього прямокутника, площа якого й була записана на початку. S помножити на H. А помножити на H. Вибачте. Давайте розглянемо декілька вправ для знаходження площі прямокутника, площі паралелограма. Я тут зітру. Будемо користуватися формулою S дорівнює H помножити на A. Якщо у нас, наприклад, відома е, висота п'ять сантиметрів і сторона, до якої висота проведена, скажімо, шість сантиметрів, то ми маємо використати ось оцю формулу саме, саме, і записати, що S дорівнює п'ять помножити на шість дорівнює тридцять, але в цьому випадку вже будуть одиниці вимірювання сантиметри квадратні. Найбільш проста задача. Наступна задача номер два. Давайте також розглянемо паралелограм, у якого відомі дві різні висоти. Ось цю я висоту позначу. Нехай вона буде дорівнювати три сантиметри. А ось оця висота, ось оця висота буде дорівнювати чотири сантиметри. І відома е, нижня основа, хай буде п'ять сантиметрів. Необхідно знайти е, периметр цього паралелограма. Периметр. По-перше, давайте згадувати, що таке периметр. Периметр – це сума довжин усіх чотирьох сторін. І так як у нас одна сторона відома п'ять сантиметрів, а в паралелограма протилежні сторони рівні, то ми можемо сказати, що і ця сторона також п'ять сантиметрів. Питання виникає тільки з приводу ось цієї сторони. Ну, звісно, якщо ми її знайдемо, то і оцю сторону ми теж довжину її зможемо назвати. От для знаходження цієї сторони, давайте я її позначу літерою, скажімо, А.
Скористаємось формулою площі, а саме, площу цього паралелограма можна знайти двома способами. S дорівнює висота, ось оця висота, увага, ось оця висота, помножена на основу. В даному випадку і висота, і основа відомі, і ми можемо записати значення площі. Але площу ж можна виразити і через іншу висоту, а саме ось оця висота помножена на оцю сторону. І тоді, якщо ми складемо рівняння, а саме площі то одинакові, S дорівнює три помножити на п'ять з одного боку, з іншого боку, якщо використовуємо ось оцю висоту чотири, S дорівнює чотири помножити на А, прирівнявши праві частини, утворюємо рівняння. Давайте одразу три помножити на п'ять дорівнює чотири помножити на А. Звідси маємо, що чотири а дорівнює п'ятнадцять, або А дорівнює п'ятнадцять четвертих. Не варто спішити виділяти цілу частину, бо ми ж пам'ятаємо, що в нас периметр в умові питається в задачі. І тому для того, щоб знайти периметр, нам необхідно додати, можна ось таким способом знайти два помножити на суму двох сторін. п'ять додати в даному випадку п'ятнадцять четвертих. Можна, звісно, тут привести до спільного знаменника, а можна розкрити дужки і будемо мати десять, додати п'ятнадцять поділити на чотири і помножено на два, двійка і четвірка скоротиться, і будемо мати п'ятнадцять поділити на два. п'ятнадцять поділити на два – це сім цілих п'ять десятих, і додати десять буде сімнадцять цілих п'ять десятих. Сантиметри, увага, тут не квадратні одиниці, бо периметр – це лінійні розміри. Відповідь сімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра периметр. Периметр. Наступна задача. Наступна задача у нас буде така. Маємо паралелограм. Маємо паралелограм, у якого периметр двадцять сантиметрів. Периметр двадцять сантиметрів.
Одна висота паралелограма, давайте її позначимо ось так, проведемо чорно, три сантиметри. Нехай буде п'ять, давайте це насправді без різниці, п'ять сантиметрів. А інша висота, позначимо її синім кольором, нехай буде сім сантиметрів. сім сантиметрів. Необхідно знайти довжини сторін паралелограма і його площу. Тобто знайти А невідомо, позначимо, Б невідомо і площа. Ну, в деяких випадках доречно позначати е, вершини. Давайте це зробимо, щоб було легше нам е, називати складові. А, Б, С, Д. І тут нехай буде H. Покажемо, що це висота. Зазвичай ставиться ось такий значок. Це значок прямого кута. І тут нехай буде К. Отже, так як у нас відомий периметр двадцять сантиметрів, то ми можемо перейти до півпериметра. Розуміємо, що півпериметра – це половина від двадцяти, а для паралелограма це що буде? Правильно, для паралелограма це сума двох сторін. Отже, якщо ми периметр поділяємо на двійку, то ми знаходимо суму ось оцих двох сторін. Ось оцих двох сторін. Очевидно, вона у нас буде дорівнювати півпериметру. Пишемо P поділити на два, дорівнює двадцять поділити на два і дорівнює десять. Але що робити? Дві сторони у нас десять, а окремо кожна невідома. Рівняння. Переходимо до, позначимо одну сторону за х, тоді інша сторона B C буде дорівнювати десять мінус х, бо в нас сума цих двох сторін десять. Отже, можна б так записати, нехай А Б дорівнює х, тоді B C дорівнює десять відняти х. Що нам це дає? Це нам дає можливість виразити, я, увага, не обчислити, бо ми наразі не знаємо довжини сторін, а виразити площу двома способами, використовуючи для цього висоти різні і використовуючи для цього отримані, виражені, виражені через х сторони. Давайте подивимось так. Ми ж можемо записати, що площа цього паралелограма дорівнює ось оця висота, помножена на оцю сторону. Ви скажете, так а в нас же цієї сторони нема. Нагадую, що у паралелограма протилежні сторони рівні, а тому так як верхня позначена сторона у нас десять відняти х, то і знизу буде десять відняти х. Аналогічно в другому трикутнику, якщо використати висоту Б К, вона проведена до сторони Д С, і ми можемо площу виразити, помноживши ось оцю висоту на ось оцю сторону. В цьому випадку теж у нас сторона Д С начебто не виражена, але ми ж розуміємо, що вона така сама, як сторона А Б. Отже, я тут наразі зітру, щоб було місце, де писати. З одного боку площа цього паралелограма дорівнює п'ять помножити на десять відняти х. Можна в буквах записати B H помножити на А Д. З іншого боку, ця площа цього ж самого паралелограма дорівнює сім помножити на х. І так як ми розуміємо, що це одна й та ж сама площа, то можна прирівняти. Рівняння розв'язати нескладно. п'ятдесят відняти п'ять ікс дорівнює сім ікс. Звідсіля е, переносимо п'ять ікс в праву сторону, маємо п'ятдесят дорівнює дванадцять ікс. Звідси х дорівнює, поділяємо обидві частини на дванадцять. Можна скоротити на двійку. Тут буде шість, тут буде двадцять п'ять. І ми отримали, що х дорівнює двадцять п'ять шостих, або, розуміючи, що це неправильний дріб, виділяємо, маємо чотири цілих одна шоста. Виділяємо цілу частину сантиметрів. І це ми знайшли довжину сторони Д С. Можна написати ось отут Д С. Для того, щоб знайти довжину сторони Б С, скористаємось ось оцим записом. Отже, Б С дорівнює десять відняти х, а значить відняти чотири цілих одна шоста. Можна привести до спільного знаменника, можна і так відняти, це буде п'ять цілих п'ять шостих. Тут кому як зручніше, п'ять цілих п'ять шостих сантиметри.
Отже, ми дали відповідь на перші два запитання, знайшли одну сторону і іншу сторону. Тепер необхідно знайти площу. Для площі ми вже виписували ось одна, один вираз, який площу дає нам можливість знайти, ось другий. Ну, здається, сім помножити на х легше, тому давайте запишемо ще раз. Я тут підітру і будемо мати S дорівнює сім помножити на х і дорівнює, підставляємо замість х знайдене значення чотири цілих одна шоста, сім помножити на чотири цілих одна шоста. Для того, щоб перемножити ці дроби, необхідно другий дріб перевести в неправильний, а перший запишемо також неправильним дробом. І в нас утвориться тут двадцять п'ять шостих. Скоротити, на жаль, нічого не можна. сім множимо на п'ять, сім на двадцять – сто сорок, сім на п'ять – тридцять п'ять, сто сімдесят п'ять шостих. І це вже сантиметри квадратні, бо це площа. Ну, єдине, що хочу зауважити, що залишати в такому вигляді дуже небажано. Необхідно виділити цілу частину. Тобто для цього я нагадаю, сто сімдесят п'ять поділяємо на шість куточком, сімнадцять на шість це буде по два, відняти дванадцять – п'ять, п'ятдесят п'ять тут по дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і залишок один. Тобто у нас утворюється ціла частина, ось вона, двадцять дев'ять цілих і одна шоста. Ось так можна розв'язувати. Ще раз, це сантиметри квадратні. Сантиметри квадратні. Дякую за увагу. Наступне заняття буде присвячено площі трикутника і площі ромбу. Чекаємо.